Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати у гру, яка називається Void Home. Це щось перекладається типу як пустотлива хата або хата пустоти. Е, тільки я не розумію, що написано Void Home, якщо я коли скачав гру, було написано Void Christmas. Думаю, Christmas, скоро Різдво, завтра, до речі, хто не знав. Е, треба грати. Не знаю, по цій головній менюшці мені здається, що буде щось страшне таке, кислотне. По це я зрозумів по надпису, по його кольору. І тут ось щось крутиться, вітряк якийсь, напевно, смертельний. Ду- душами він е, приводиться в рух. Де ми взагалі? Ми з каміну вилізли. Ай. Підлагує? Санта має багато подарунків для дітей в хаті. Але щось було не на своєму місці. А, це ми за Санту граємо. Ой. Що по лаганням? Це мені не подобається. Я нахімічив щось і начебто стало менше лагати. Е, так, ми взагалі-то, взагалі-то типу Санта. Що це у них за камін такий? Це зуби, може, якісь? Це, може, шматки від минулого Санти? Їх я знаю. Стіл. Де ми взагалі опинились? Це що, опера якась? Ну ж, так приміщення це називається? Опера? Напевно так. Що це? Раз, раз. А, подарунки. Ура! Діти! Ось вам подаруночки! А я хотів по кімнатам походити, а не подарунки роздавати. Це не в моїх інтересах взагалі, то я їх би собі залишив. Опа. А мені здається, чи там он дві тіні. Он перша і он друга. Хм. Дуже, до речі, схожі на людей. Що це за клітки? Вони тут що, дітей в клітках тримають? Або кролів. Кролів усіх з'їли. Наші тоді клітки? Добре, добре, хоча що тут доброго? М-м. Доброго нічого нема. Щас би чогось доброго реально поїсти. Такого смачненького. Дроти он, до речі, якісь. А, це, напевно, були не силуети людей, а типу просто ці усілякі гірлянди відблискували. Чекайте. Спеціальний подарунок. Час очікування закінчений. Що? Діточки, мені здається, що вам вистачить уже подарунків. О! Що ви хочете від мене? Відпустіть додому. І цю ялинку також треба? Звісно. Так це ж, по суті, баг, не баг, гліч у реальному житті. Наставляєш сто ялинок в себе в хаті. Дід Мороз приходить, і що, під кожну ялинку треба по подарунку хоча б покласти. Все? І ти крутий. А це що таке? Це демонів вони якихось викликають? Я не можу. А, можу. Щось там я був вперся. Ще одна. Оце що таке?
Це вентилятор чи, типу, щоб голови різати? <laughs> Я не знаю. Ой-ой. Я б якби був би Дідом Морозом, я б з такої хати вже тікав би. Бо щось воно все підозріле. До речі, бачите, Дід Мороз якийсь ущемляє людей. Під ту ялинку положив п'ять подарунків, під ту два, під цю три. А як він взагалі їх рахує? п'ять плюс два плюс три, десять. А, ну в принципі не ділиться. Не три. Опа. Ця фігня зникла. Чи ні там? Раз, два, три. А, шість. шість плюс два плюс три, одинадцять. Все одно не ділиться. Та поклади вже нормально. Забери один подарунок, може. З-під той великої ялинки. Ох. Ох, і кімната. Мені здається, тут якісь маніяки. Демони живуть. А це що таке? Нікого там? За кутком нема. Ух. Це торпеди якісь? Виглядає так, наче тут стоять двоє якихось створінь. Вони, типу, накрилися простирадлами. Ой, а щоб нас не помітили. Чи може це ялинки також? Довгий коридор. Коридор вкрадання подарунків. О. Опана! А це що таке? Ем. Знову цей демонський знак. Чуєш, а ти не буду давати подарунки, поняв? Он ти руки напружив, значить ти поганий. Нащо так пальці викручувати? Типу, щоб крутим здаватись? Ото крутим я не даю подарунки. Таким, як ти. Залишишся без різдвяного настрою. Куди це ми ліземо? Знову цегла. Звідки... О! Звідки в цій хаті так багато цегли? А чого я взагалі злякався? Звуку? А, ось що я злякався. Ще така сама штука. Мені здається, що там все-таки хтось ховається. Не дарма вони так заставлені предметами. Ех, сміттям усіляким. Зараз воно за мою спину зайде. Ножика мені штрикне. Не довіряйте якимось довгим штукам, які простирадлами накриті. О!
Please don't hurt my children.
Будь ласка, не роби боляче моїм дітям.
Leave us alone. I'll do anything.
Е, покинь нас наодинці, я зроблю все. Ти що таке? Мені треба вибиратись.
О! А куди? А, сюди. Ха! Що це за фігня? Я їм подарунки приніс. До речі, музика гучна дуже. Все, я трошки прикрутив. Має бути вам хоч мене трошки чуть, бо мені взагалі глуше так сильно. Воно тут. Тут. І демонський знак. Фу, на! Отакі вони. Невдячні. Що це? А, це годинник, типу, якийсь. Сподіваюсь, що ви мене чуєте. Бо я щось дуже сумніваюсь. Біжи додомцю. А що це? А, це мій подарунок. Я думав, там уже щось демонське світиться фіолетовим. Ви б мені хоча б печива залишили якось з молоком. Мені треба тікати з хати. А де вхід, до речі? Ч- я через це? Все. Камін не існує. Ем. Мені здається, це трошки дивно. Так, і що нам тепер робить? Я б на місці Санта Клауса забрав би подарунки, прогриз би стіну і тікав би додому. Мені здається, що це найлогічніший варіант дій, який може бути. Там все так, як і було. О, двері не існують. О! Що? Мене кальмари з'їли? Не поняв. Це типу я не встиг? О! І куди це ви мене запхали? Цікаво. Мені здається, що Санта-Клаус має бути якимось потужним. Санта прокинувся всередині стін е, будинку. Воно було дуже клаустрофобічним, але через стіни він міг бачити нескінченну пустоту. Оце подарував на свою голову. Одинадцять подарунків! Знаєте, якби я був якимось демоном і мені принесли одинадцять подарунків, я б сказав би: дякую, тебе я їсти не буду. От що це таке? Двері? Гаки якісь. О. Мені ще здається, що демонські світи, вони приблизно так і виглядають. Що це за вітряки? Це може електроенергію, звісно, але е, демонам треба ж також е, голова із дві тисячі четвертого.
Me and my family bought the house two months ago before it happened. We assumed someone was messing with us, or even that it was haunted by spirits.
Ой, у нас була якась там сім'я, і ми помітили, що у нас проблеми із привидами.
Last thing I remember seeing was a headless man standing in the doorway.
Остання річ, яку я пам'ятаю, як я бачив безголового чоловіка, який стояв десь.
And look at me now! Can't move. I can only talk to someone I can't even see.
І подивись на мене, я не можу рухатись, я можу тільки говорити з чимось.
A head in a bag.
Я голова у мішку. Опа!
А, йому, коротше, голову вкрали. А ми не можемо його до себе забрати? Він наш друг, чи ні? Також непоганий такий подаруночок. Я думаю, діткам сподобається. Прикиньте, от прокидаєтесь ви, наприклад, там, на Новий рік. Дивитесь під ялинку, а там голова балакуча у мішку. Ще одна там чи що? Так, що ти тут забув? Цибулина ти. Голова із дев'яносто другого.
I hear you nearby.
Привіт. Я чую тебе поблизу.
Listen, the house is not haunted.
Слухай. Це, ця хата не з привидами.
It's not. The house is just waiting for a special treat.
Тут нема привидів. Ця хата просто чекає чогось особливого. Подарунку. Мене? <laughs> Чи що? Не треба мене ніякими гостинцями вважати. Я Дід Мороз. Ні, я Санта Клаус. Дід Мороз це взагалі не то, не то, не то. Він взагалі придуманий. Е, голова з дев'яносто сьомого.
That man appeared out of nowhere, just when I was about to leave for work.
Ой, сімдесят п'ятого. Цей чоловік з'явився ні звідки, просто тоді, коли я йшла з роботи.
His head was gone, but he was still somehow able to walk towards me.
Його голова пішла, але якось він досі ходив.
And that's where it ended. It's waiting for a special one.
І це там, де це закінчилось.
I saw it, and I can still hear it.
Він чекає чогось особливого, я це бачив.
The house itself is crying, waiting.
Я можу досі його чути. Ця хата плаче, чекає.
I can feel its hunger, even after all these years.
Я можу відчути його голод після всіх цих років. Е, а чо ви думаєте, що я маю цей голод якось? Що, що з голодом роблять? Ха, не знаю. Наїсти цю хату. Опа! Поповзло. Ану, ану, давай, давай, давай. Куди воно? А, і зникло кудись. В повітря залізло або під землю. Голова з вісімсот сорок шостого.
A man with special abilities.
Я чоловік із спеціальними можливостями.
That's a feast worth waiting for. You are finally here.
Що, що? Це ціна, яку він чекає, ти нарешті тут.
What a joy.
Який кайф. Не з вісімдесят четвертого чек, а з вісімсот сімдесят четвертого. Отак от. Он ще лежить. Та ну скільки можна. Нащо так голів багато балакучих? Мені вже набридло з ним балакати, я їх скоро буду в цю бездну, безодню скидати. двісті сімдесят восьму. О! Е. Мені здається, що цій голові там не дуже добре. Прикиньте, із тисяча двісті якогось там сімдесят восьмого сидить у мішку. Я б також вже зійшов би з розуму. Хоча б співав би. Happy Birthday, Happy New Year, Merry Christmas. Що там ще можна співати? Гімн України. Ми підійшли до ялинки. Подарунки! Віддайте мені! Борг.
It used us to lure you in.
Із двадцять третього.
I know you couldn't save my family, but I hope you can still save yourself.
Що? Я знаю, ти не можеш врятувати, врятувати мою сім'ю, але мені здається, що ти зможеш врятувати себе.
It's the house. It's not a building.
Ця хата – це не будівля, це рослина, це вірус.
It's a plant, a virus rooted on the surface of the earth, a being from centuries ago.
Е, гниль на, план... на поверхні планети, яке з'явилось тисячу років назад.
Get out while you still can. The door is
Виходь так швидко, як ти можеш, двері зачиняються. От на що ви світло виробили, а? На що ви таке робите? Не треба мені такого, будь ласка, увімкніть. Може, блекаути. Ем, там щось світиться. Але я також бачу, що там якась перешкода. Стоїть хтось? Так. Я взагалі тут Санта Клаус. Оу, shit. Ви хто такі? Не підходьте. У мене олені є. А ви лохи, у вас нема оленів. Чому в мене санчата є, і пузо. І борода сіда. Це двері? Портал якийсь може? Я ж не пролізу в них. А, та. Пролізу, воно в ширину один сантиметр, а я уф, занирнув. Чому б і ні? Я ж Санта Клаус, я все можу. Ідемо. Це око чиєсь? Ми знову тут. Що це таке? Виглядає, як начебто якась лазерна пушка. Ой, до речі, бігать вмію. Цегли купи. Так, ми прям... Ми прям там. Мені здається, що нас не випустять. Під цю фігню. А, голови? Та, я не проти таких подарунків. О! Це з мене? Чи що? Не смійтесь. Що смішного побачили? Ух, аж шия зачухалась. Підождіть, почухаю. Все, почухав, можна далі грати. Що це таке висить? О!
Ahead of you.
Твоя голова. М. Сюди треба подарунки? А? А ти без подарунків залишаєшся. Поняв. Демонічний постамент якийсь, статуя. Я з такими не балакаю.
You did your best.
Ти зробив своє найкраще.
Presents for the children.
Подарунки для дітей.
Years of joy.
Е, роки радості.
You will be remembered.
Ти будеш за- запам'ят...
You will be remembered.
Пам'ятований, запам'ято... Тебе запам'ятають, коротше. Ев, не треба, я краще жити буду. Хоча, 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 хоча. Там знайшов тебе.
Found you.
Чи хоча знайшла, напевно. О! До речі, які у них стильні штани, ви бачили? Гучно! Подарунок для моєї хати! Ото вони раді, ви бачили, у мене ж мишка вирубилась. Вони це підійшли. О, Санта Клаус! Привіт! Ех, зрозумів. Це, напевно, кінець гри. Зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Гра вимкнулась. Отака от сьогодні у нас була гра. Щось нічого взагалі не зрозуміло. Ми, типу, Санта Клаус прийшли дарувати дітям подарунки, а прийшли якісь демони, там балакучі голови у мішках, вони нас з'їли, сказали, ти подарунок. Ну, Я ж подарунки роздаю, може, і мене хочеться, значить, хай їдять. Гра може якась і не супер класна, але і непогана. Мені, в принципі, сподобалося. Як вам? Сподобалось чи не? Якщо сподобалося, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-канальчик, посилання є в описі, як завжди. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!